Слава Ісусу Христу! Часто люди говорять, що я молюся до Бога, а Бог не змінює моє життя, Бог не чує мою молитву. І після цього люди відвертаються від Бога. Або, до прикладу, сьогодні відбувається війна в Україні, жорстока війна, кровопролитна. І люди говорять, <clears throat> ми всі молимося до Бога, чому Бог не зупиняє це жахіття? Весь народ молиться, але важливо розуміти. В одному місці з Писання, зокрема Ісая, говорить, що коли людина не очищається, коли людина залишається в своїх гріхах і молиться до Бога, то така молитва мерзость перед Богом. Бог не чує таку молитву, йому це огидно, коли ми е, живу віру в Бога перетворюємо на якісь обряди, ритуали, коли ми живемо в гріхах, коли ми не каємося, коли ми не змінюємося, коли ми не вивчаємо Слово Боже, це Богу огидно. І Ісус є шлях, істина і життя. І яким шляхом ми йдемо? Чи ми вивчаємо істину? Тому що істина – це Слово Боже. І лише через істину ми можемо пізнати Бога. Істина нас облічає, вказує нам на наші гріхи. Істина нам показує, що нам міняти. Істина допомагає нам приходити в реальність. І якщо я продовжую жити в своїх гріхах і, і зворачую істину по-своєму, так як мені зручно, продовжую бути грішником, там, жити в блудах, чи там допускати якісь інші речі, хтось там вживає алкоголь і виправдає, знаходить якесь місце в Писанні і говорить, що там алкоголь можна. Або починає якось там живе в цивільному шлюбі, там тощо, і якимось чином прикриває це, знаходячи місце з Писання. Хтось говорить, жінка не може проповідувати, вирвавши одне місце з Писання, там, де Павло звертається до певного служителя, певної церкви, і, не вивчаючи Біблію, стверджує ці, ці речі. Хтось взагалі не розбирається в, в часах, в термінах біблійних. Хтось говорить, не потрібно вивчати книгу Об'явлення, тому що вона неважлива. І це все єресі. Тому що Ісус Христос прийшов для того, щоб ми мали світло в розумі. Світло в розумі ми можемо пізнати лише через вивчення істини. Навіть Ісус, коли Він був, коли Він постив сорок днів в пустелі, і коли до нього прийшов диявол і спокушав його їжею, щоб він перетворив камінь на їжу, що йому сказав Ісус? Не хлібом єдиним буде жити людина, тобто їжа – це не головне, а кожним словом, виходящим із уст Божим.
з уст Божих. Тобто важливо розуміти, що ми в першу чергу духовні особистості, а не матеріальні. Тому Слово Боже має стати основою нашого життя. І для того, щоб наша молитва була почута, нам важливо очищатися. Нам важливо ходити в праведності. Якщо я знаю, що та чи інша певна річ там гріх, то я маю позбуватися від цього. І вивчати Слово Боже. Слово Боже має бути в щоденному нашому раціоні, як сказано в молитві «Отче наш». Дай нам хліб насущний на кожен день. Мова не про булку хліба, якою ми маємо насичуватись, а про Слово Боже. Тому що сказано, що Ісус говорив: «Я хліб, сшедший з небес». Тобто ми маємо споживати цей хліб щоденно. І в цьому є пізнання Бога, в цьому є наше знайомство з Богом. І лише таким способом приєднання до живої біблійної апостольської церкви і в учнівстві ми можемо отримати небесну прописку. Тому не витрачайте свій час життєвий даремно, не витрачайте свій життєвий ресурс даремно. Приєднуйтесь до живої церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.